Доброго дня, мене звати Тетяна Грабан, я директорка Інституту розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр, організаторка форуму добрих справ. Сьогодні я дуже рада знаходитися тут, дуже дякую за запрошення. А, в мене я без доповіді, я просто хочу розказати про те, як роль жінки впливає на громадянське суспільство. Я вже більше п'яти років очолюю Інститут розвитку громадянського суспільства, і я дуже вдячна долі, життю за те, що в нас є надзвичайні партнери. І я хочу сказати, що якраз жінки об'єднуються, жінки роблять добрі справи, і мені надзвичайно приємно те, що і я надзвичайно вдячна те, те, що, наприклад, Спілка жінок України – це найпотужніші партнери Інституту розвитку громадянського суспільства. А жінки об'єднуються, жінки допомагають. І, наприклад, інститут, який я очолюю, носить ім'я Голди Меїр. Це визначна людина, це легенда двадцятого століття, киянка в минулому. До речі, зараз в Київській картинній галереї проходить виставка картин і Голда Меїр в вишиванці. І ми зробили цю виставку, щоб люди побачили, що жінка-політик може бути не лише жінкою, яка вирішує долю країни, а жінкою, а жінкою, дружиною, мамою. І, наприклад, Голда Меїр, вона завжди мусила вибирати між тим, тим, як вона очолює країну, і вибирати між тим, яка вона є мама, дружина, і завжди вона вибирала мудрість. І жінки, ми є надзвичайно мудрими, ми є надзвичайно патріотичними. І я хочу побажати, щоб, незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, щоб ми, жінки, завжди залишалися, завжди були не лише думали про свою країну, а завжди залишалися мудрими жінками. І дуже вдячна за, за те, що я можу бути сьогодні тут, вдячна за запрошення, хочу побажати всім плідної роботи і А, про форум, да.
А про форум?
А, фор, форум добрих справ, він вже п'ять років, він об'єднує волонтерів, благодійників. Ми робимо цей форум безкоштовним, ми, він абсолютно аполітичний, він за п'ять років об'єднав уже понад три з половиною тисячі волонтерів, три з половиною тисячі благодійників. Ми відсвяткували п'ятиріччя. А в вересні вже анонсую, буде форум, де ми будемо визначати кращих благодійників. Не ми будемо визначати, а громадський сектор визначає. Перед повномасштабним вторгненням ми зробили премію Орден Добре серце, який ввійшов в топ п'ять недержавних нагород України. І вже, я думаю, через два тижні буде анонс голосування. Будь ласка, заходьте на сторінку Інституту Голди Меїр, подавайте кандидатури свої. Громадянський сектор буде визначати переможців, і в вересні ми зберемося, це буде понад триста-п'ятсот людей. Ми будемо, будемо розказувати про проекти, які без допомоги держави розвивають громадянське суспільство, допомагають один одному. Тож давайте об'єднуватися, давайте дружити, давайте допомагати, давайте будемо разом і розвивати громадянське суспільство в Україні, розвивати роль жінки в Україні і підтримувати один одного. Дякую.